Чому Єва послухала змія? Чому її не насторожило те, що з нею заговорила тварина? Звичайно, про деталі, яких немає у Біблії, ми можемо тільки здогадуватися, але якщо мислити логічно, то можна дійти до певних висновків. По-перше, Бог чітко дав першим людям заборону не вживати плодів тільки з одного дерева в саду. Єва, віддалившись від Адама, потрапила саме до цього дерева. Я уявляю, як їй було цікаво і незрозуміло, чому всі плоди можна, а ці ні. По-друге, я впевнений, що Бог попередив Адама і Єву про те, що у всесвіті є бунтівник, сатана, який намагається спокусити небожителів і не тільки до того, щоб вони відвернулися від Бога. Йдемо далі. Сатана обрав змія як найкращу маску, щоб спокусити Єву. Не думаю, що змій тоді мав вигляд такий, як зараз мають усілякі гадюки. Тільки після гріхопадіння вони такими стали. Прокляття від Бога було таким: на череві своєму ти будеш пересуватися і порох їстимеш по всі дні свого життя. А отже, змій був, думаю, досить привабливим. Тож Єві не було бридко, коли вона там побачила змія, навпаки, її реакція свідчить про те, що це її навіть привабило. Щодо того, що змій міг говорити. Думаю, вона добряче цьому здивувалася, але там все логічно складалося. Сатана і цей момент продумав. Змій з'їв плід з дерева пізнання добра і зла і отримав дар мови. Підозрюю, що саме так він їй це і пояснив. Тобто це ніби як був ще один доказ того, що це дерево відкриває якісь невидані можливості для тих, хто вживає його плоди. Шкода, звичайно, що Єва повелася. Так у нашому житті часто обгортка вирішує все. Ми готові слідувати за дивами, за красивими богослужіннями, за яскравими людьми, але про найголовніше забуваємо – про думку Бога. Якщо всі ці яскравості не підтримує слово Бога, то в них немає світла. Тікайте від них.